Володимир Біда працює рятувальником вже двадцять три роки. Зараз займає посаду командир відділення водій пожежної частини Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області.
Легкою служба не була, відповідальність дуже висока. Дуже багато особового складу молодого приходило, треба було навчати, показувати, ділитися досвідом, передавати свої навички. Професію обрав, подобається надавати допомогу людям.
На початку кар'єри рятувальник працював в ем ен ес. Протягом наступних років професійний шлях змінювався разом з реформами в країні, розповідає Володимир.
Потім рятувальна служба, пожежна охорона. Всі етапи по, по черзі. Зараз працюємо вже Д С, Державна служба надзвичайних ситуацій. Робота як була на початку, так і на сьогоднішній день. Рятувати, допомагати. Спочатку працював на цистерні, на должності водія, потім підвищення кваліфікації проходило, став на должність командира відділення. Потім <clears throat> вивчив автодрабину, почав працювати на автодрабині. Зараз працюю на підйомнику.
Наразі рятувальник працює на автодрабині. Під час пожеж рятує людей з багатоповерхівок.
Зачасту виїжджаємо на автодрабині, з різних поверхів знімаємо і дітей, евакуюємо, тому що другий раз приїжджаємо, немає виходу, то знімаємо драбиною з різних поверхів. Автодрабина виїжджає в основному від четвертого поверху і до десятого. Вище вона у нас, у нас тридцять метрів автодрабина, вище ми не можемо достати.
За останні шість років частина поступово отримала нову техніку, яка полегшила роботу рятувальників, говорить Володимир.
За останній період е, буквально приганяв машину з Києва шість років назад, КрАЗа, потім МАЗа отримали п'ять років назад. І вже дуже багато гуманітарної допомоги нам поступило в частину. Дали нового Форда рік назад. Техніка обновилася в кращу сторону, є на чому працювати. Техніка набагато живіша, спритніша і нове є нове.
Володимир каже, під час повномасштабного вторгнення робота стала тяжче через руйнування та нестабільний графік.
Найважче виїжджати там, де Страдають діти, де завали, дуже тяжко витягувати з небезпечних місць людей, дітей. А легкого в цій професії нема нічого. Однакових чергувань немає, від слова зовсім. Кожний день ідеш на працю, на зміну, і кожен день щось нове трапляється.
Родина весь час підтримувала Володимира на службі. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року дві дочки на три тижні потрапили в окупацію в Новопетрівці Баштанського району, говорить рятувальник.
Хотів забрати дітей з окупації, попав під окупантів, били, стріляли, тримали п'ять годин на узбіччі дороги. Дуже було страшно, коли мимо туловища проїжджали танки, буквально в десяти-п'яти сантиметрів. Це був дуже тяжкий такий період, думав, не переживу. Але дітей з окупації не забрав. Через два дні вони звідти вийшли. Дуже було тяжко, переживав. Менша дочка була беременна, сім місяців. Потім, коли вийшли з окупації, виїхали в Черкаси, і в Черкасах вона народила хлопчика.
Відволіктися від служби допомагають онуки, а найголовніша мрія – закінчення війни, розповідає Володимир.
Такого немає.
Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.